Вірі Савченко вдалося вирватись з Росії, і вона вже на батьківщині. В ситуацію оперативно втрутились дипломати і змогли її владнати. Проблеми у молодшої Савченко виникли напередодні пізно ввечері на кордоні з Україною і повідомили, що вона перебуває у федеральному розшуку за образу чеченського судді. У Віри вже навіть забрали паспорт. Арешту не сталося лише тому, що українка їхала у консульській машині. Про спробу ув'язнити ще одну Савченко Світлана Фечун, яка зустріла Віру вже на українському боці.
Цей контрольно-пропускний пункт між Росією і Україною Віра Савченко планувала перетнути ще добу тому, але вдалося це їй тільки сьогодні ввечері. Від арешту її врятувала машина українських дипломатів. Два українські консули супроводжують Віру до самого контрольно-пропускного пункту і передають нашим прикордонникам. В Росію вона в'їхала безперешкодно вже шостий раз за цей місяць, а на виїзді їй повідомили, що вона у федеральному розшуку.
Вони приїхали, сказали, що їм треба мене заарештувати, я в федеральному розшуку, і треба довести до відділку. Паспорт їм передали прикордонники мій.
Намагалися завести у відділок поліції з тим, аби вона дала свідчення по висунутій проти неї справи. Це на процесі Карпюка і Клиха вона нібито образила суддю Іцлаєва, який зараз веде процес Карпюка і Клиха. Що не відповідає, по-перше, дійсності.
Поки дипломати намагалися визволити документи Віри і домогтися для неї зеленого коридору, Савченко-молодша не полишала консульську машину.
Були задіяні практично всі сили, починаючи від президента, міністра закордонних справ, адміністрації президента, посольства України в Москві. Ще вчора, коли це все трапилося, вже були включені всі ці ресурси.
Віра запевняє, російські спецслужби тримають зв'язок з нею через адвоката та особисто і могли би попередити про розшук, а не зробили цього, певна, умисно.
Навіщо заарештовувати? Ну, є там припущення, як ще додатковий тиск на Надю. Щоб там, можливо, в якийсь знову козир мати, і не поміняти Надю або ще щось, не дай Боже.
4 травня у Росії одне з вирішальних засідань у справі двох інших українських політв'язнів – Карп'юка та Клиха. Віра була у них громадським захисником, але тепер на суд поїхати не зможе. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Луганщина, TSN 1+1.